Добрий день, діти! Запрошую вас в чудову подорож. Прогулятися по доріжкам нашого дитячого садочку та помилуватися красою нашої рідної природи. Погляньте у віконце. Яка пора року зараз? Так, осінь. Подивіться на картинки, на яких намальована осінь. Осінь різна чи однакова? Так, різна. А чому про осінь намальовано три різні картинки? На першій дерева жовтими листочками. Картинка весела. Це початок осені. На другій картинці дерева, кущі жовтими листочками, червоними. Вкривають листочки землю, травичку, світить сонечко. І дерева здавались золотими. Картинка весела. Середина осені. А на третій картинці майже все дерева голі. Небо затягнули хмари, іде дощ. Сумна картинка. Настав осінній місяць, люди, дивлячись на те, як опадає з дерев листя, назвали цей місяць листопадом. А які осінні місяці ви знаєте? Чи можна за місяцями розподілити осінь на періоди? Рання осінь – вересень. Середина осені – жовтень. Пізня осінь – листопад. І так, одягаємось і вирушаємо в нашу подорож. Подивіться на цю красу, як називається це дерево? Яке воно гарне, зелене.
В парках и садочках на дорожке и травы падают листочки, буро-золотые. Де-ніде не глянь навколо, килим королистий, віти напівголий і небо синє, чисте-чисте. Метушні немає, тиша і прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. І кущі теж жовті. Зараз ми підійшли до квітника. Подивіться, які гарні квіти. Троянди, червоні, білі, жовті. А це наші чорнобривці, які вони гарні, жовто-гарячі. Ось яке гарне дерево. Падає, падає листя. В садочку у нас листопад. Жовті, червоні листочки. До нас з гілочки летять. Ми подошли до дубочка. Він ще молодий і листву не збросив. Яких дерев у нас більше, більше всього? Тополі. На цьому, дітки, наша прогулянка закінчилась. Бажаю вам пригласить своїх батьків и прогуляться с ними в парке, в садочку. До побачення.